Вітаю вас, дорогоцінні. Знаєте, друзі, люди протестантської віри дуже часто осуджують або докоряють людям традиційної віри, тобто католикам, православним, за те, що вони хрестять немовлят, оскільки е, дитинка не може дати обітниці Богові доброго сумління. Згідно Петра три двадцять один, е, хрещення – це є обітниця Богові доброго сумління. Давайте ми це прочитаємо. перше Петра три двадцять один. Того образ хрещення, не тілесної нечистоти, позбуття, але обітниця Богові доброго сумління, спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Як ми можемо чітко побачити, що хрещення водне – це є обіцянка? І чи може маленька дитинка дати Богові обіцянку? Добре, навіть якщо би вона змогла дати Богові обіцянку доброго сумління, то чи змогла би вона виконати цю обіцянку? Тут велике питання. Друзі, я і сам є протестант, я і сам, мені і самому не подобається, і я є противник того, щоби хрестити немовлят. Я вважаю, що ми не можемо нав'язати маленькій дитині віру. Вона повинна свідомо вибрати Христа. Навіть сам Господь хоче, щоб ми вибирали Його свідомо, самі вибирали. Він не хоче нікому нав'язувати свою любов. Друзі, але тут є один нюанс. А ми, дорослі, а ми даємо обіцянку Богові доброго сумління? Ви скажете, даємо. Добре, окей, я згідний. Но чи виконуємо ми цю обіцянку? Ось ми даємо Богові обіцянку доброго сумління, що ми не будемо грішити, ми будемо тобі такі вірні, будемо тебе завжди слухатися, ми йому обіцяємо добре сумління, но чи ми його виконуємо? А отут питання. Я не, я не знаю жодної людини, яка би виконувала цю обіцянку. Ми її виконуємо тільки частково. А ви знаєте, друзі, що говорить е, книга Еклезіаста в п'ятому розділі, в четвертому вірші? Краще не дати обіту, ніж дати обіт і не сповнити. І також Слово Боже говорить, що коли ти складаєш обітницю Господові Богу твоєму, не загаюйся виконати її, бо конче буде жадати Господь Бог твій від тебе і буде на тобі гріх. Так говорить Боже Слово, що якщо ти щось Богові обіцяєш, ти повинен це виконати. І краще не дати обіт, ніж дати і не сповнити. Друзі, я десь трошки, можна сказати, забуксував в тому питанні, і я вирішив для себе його дослідити.
Ось що я, друзі, накопав. Слово «обітниця» застосовується в Новому Заповіті всього десять разів. В принципі, в Біблії воно застосовується чотирнадцять разів. чотири рази в Старому Заповіті і десять разів в Новому Заповіті. І що цікаво, що в Новому Заповіті дев'ять з десяти раз це слово пишеться як епангелія, старогрецьке слово, яке звучить епангелія, що означає обітниця. Но в одному випадку це слово звучить як еперотима. Еперотима. І саме ось це слово еперотима фігурує в першому посланні апостола Петра в третьому розділі, в двадцять першому вірші, де мова йде про хрещення. Друзі, цікаво, що це слово еперотима також означає обітниця, но чомусь вона там звучить іншим словом. Таке враження, що це слово якби щось трошки інакше означає. Друзі, це мене наштовхнуло на одну цікаву думку, що ми, друзі, я вам поділюсь з вами своєю точкою зору, не обіцяємо Богові, коли обіцяємо доброго сумління, ми не обіцяємо Богові не грішити. Ми обіцяємо Богові вірити. Коли ти приймаєш водне хрищення, ти обіцяєш Богові, що ти від нього не відвернешся. Так, ти будеш падати, але праведник сім раз впаде, встане. Ти не можеш пообіцяти йому не грішити, тому що ми всі грішимо щодня. Друзі, кожного дня ми грішимо. Но що ми можемо Богові пообіцяти? Ми можемо пообіцяти йому не відвертатися від нього, не лишати його, продовжувати вірити. І на затвердження цих моїх слів я прочитаю ще перше Тимофія, перший розділ, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірш, які я вважаю, я вважаю, що в ньому йдеться про ті самі речі. Цей наказ передаю тобі, сину Тимофію, згідно з пророцтвами, що були раніше про тебе сказані, аби ти ними боровся доброю боротьбою, маючи віру та добре сумління, яке дехто відкинув і відпав від віри. Друзі, як ми можемо побачити, що добре сумління – це означає не відпасти від віри. Коли ти обіцяєш Богові, що ти будеш, що ти будеш мати добре сумління, то ти, ти тим самим ти кажеш: Господи, я обіцяю сумлінно в Тебе вірити. Не не грішити, а вірити. Друзі, будьте благословені. Амінь.